Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Переговори щодо формули світу України в Давосі завершилися без чіткого плану, пише Bloomberg. Переговори щодо формули миру України в Давосі завершилися без чіткого плану, пише Bloomberg. Україна мала надії заручитися підтримкою зі сторони глобального півдня, проте поки що до цього далеко. Учасники змогли прояснити деякі питання для майбутніх обговорень, але не більше. Ні Україна, ні Росія не збираються йти на будь-які територіальні поступки. Зустріч на рівні лідерів держав, якої прагнув Київ, поки не запланована. Нагадаємо, формула миру – це 10 пунктів президента Зеленського, які пропонують фактичну капітуляцію Росії, повне виведення її військ та репарації Києва. Саме її вчора обговорювала українська делегація із радниками з нацбезпеки 88 країн. Втім, вона перестала бути для наших союзників актуальною. В той же час в адміністрації Сі заявили, що можуть організувати дзвінок в чотирьохсторонньому форматі: Зеленський, Путін, Байден та Сі, та створити в такому плані власні формули миру. Це останній шанс на будь-які переговори. Захід після перевірки відновлює 15-річне умиротворення путінської агресії. Захід після перерви відновлює 15-річне умиротворення путінської агресії. Обсяг західної допомоги Україні за останній місяць впав на 90% порівняно з роком раніше. США та Євросоюз не змогли затвердити додаткові кошти для України, а виборцям набридла війна в Україні. Британська газета Financial Times зазначає, що сценарій перемоги Росії стає дедалі правдоподібнішим і назвала 5 жахливих наслідків для світу. По-перше, Росія вершитиме над українцем страшне правосуддя переможця, продовжуючи масові страти, тортури, зґвалтування та викрадення дітей. Видання нагадує про існування у росіян списку українських громадських діячів, які підлягають ліквідації. Партизанські атаки українців спровокують нові репресії з боку Росії, а біженці ринуть знову до Європи, але цього разу назавжди. По-друге, на заході України може вижити вільна держава і навіть вступити до ЄС, але воно може знову бути атаковане Росією, незважаючи на будь-які договори. По-третє, Росія контролюватиме близько чверті світового експорту пшениці, використовуючи продовольство як зброю. По-четверте, успіх Путіна надихне країни, зацікавлені в агресії проти сусідів – Китай, Венесуела, Азербайджан та саму Росію. Дара Масікот із фонду Карнегі за міжнародний світ зазначає, що коли росіяни думають, що переговори в конфлікті, вони стають надто самовпевненими у своїх силах і через кілька років роблять більш масштабні та сміливі операції. Кремль побудував військову економіку, населення терпить війну, тому Путін може продовжити агресію проти сусідніх країн. Видання радить прем'єру Віктору Орбану замислитися над тим, що Угорщина межує з Україною. По-п'яте, дискредитоване НАТО переживе найсерйозніше випробування. Путін намагатиметься довести, що НАТО та Євросоюз не впораються з новими викликами. FT припускає, що у разі нападу Росії на країни Балтії НАТО, ймовірно, відправило б війська, але після перших загиблих країні праві партії вимагатимуть миру, а західні країни можуть відступити, щоб уникнути ядерної ескалації. Альтернатива є. Росія має низькотехнологічну економіку розміром із канадською. Європейці могли б допомогти Україні протистояти Путіну, навіть якщо Трамп не захоче. Нам доведеться швидко розвивати нашу військову промисловість, але зусилля, які від нас будуть потрібні, будуть незначними порівняно з зусиллями РФ. Нам також потрібно буде замінити американську допомогу Україні. За даними Кільського інституту, 40 мільярдів євро в річному обчисленні.
Це 70 євро на рік на одного європейського громадянина НАТО. Ми могли б знайти це, якби захотіли, зазначає видання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.